І порядок денний такий. один один. Розгляд заяв ПРАТ «Датагруп» щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви ТОВ «Комп'ютерні мережі» щодо анулювання ліцензії. один три. Розгляд заяв ФОП «Гацулі» щодо анулювання ліцензії. один чотири. Розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензій. один п'ять. Розгляд заяв ТОВ В К Ф «Радіосервіс Лімітед» щодо переоформлення ліцензій. один шість. Заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування радіоте- радіотехнології чотири G з використанням смуги частот діапазону два сто. два один. Розгляд проекту постанови Кабміну деякі питання реалізації інструментів Ukraine Facility. два два. Розгляд проекту закону України про позасудове вирішення споживчих спорів. два три. Затвердження порядку надання Державною податковою службою України інформації про несплату або сплату не в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним ресурсом. три один. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. три два. Погодження титулів об'єктів будівництва у дві тисячі двадцять четвертому році. три три. Встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. три чотири по три десять. Індивідуальне рішення по членам комісії. Всі ці ехо. І три одинадцять. Внесення зміни до складу комісії з питань а, стосовно з питань а, списання майна. Якщо немає питань по цьому порядку денному, я виключуся мікрофон. Якщо немає питань по цьому порядку денному, а, запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Представляю до розгляду проект рішення про розгляд заяв ПРАТ «Датагруп» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати приватному акціонерному товариству «Датагруп» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто п'ять двадцять п'ять від одинадцятого четвертого дві тисячі вісімнадцятого для широкосмугового радіодоступу на території міста Києва, номер десять чотириста п'ятдесят один від п'ятого четвертого дві тисячі двадцять першого для широкосмугового радіодоступу на території міста Києва. Відповідно, за, за відповідними заявами товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю комп'ютерні мережі ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять п'ятсот тридцять чотири від п'ятого сьомого дві тисячі двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на території Херсонської області. Прошу підтримати. За заявою товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Гацулі Володимиру Олексійовичу ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто чотири одинадцять від шістнадцятого другого дві тисячі вісімнадцятого, номер дев'яносто чотири дванадцять від шістнадцятого другого дві тисячі вісімнадцятого, номер дев'яносто чотири двадцять чотири від двадцять першого другого дві тисячі вісімнадцятого та номер дев'яносто чотири двадцять п'ять від двадцять першого другого дві тисячі вісімнадцятого для широкосмугового радіодоступу на території Полтавської області за заявою підприємця. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
За результатами розгляду заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензій. Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Київстар» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер вісімдесят сім шістдесят шість, номер вісімдесят сім шістдесят сім, номер вісімдесят сім шістдесят вісім, вісімдесят сім шістдесят дев'ять, вісімдесят сім сімдесят, вісімдесят сім сімдесят один, вісімдесят сім сімдесят два, вісімдесят сім сімдесят три, вісімдесят сім сімдесят чотири, вісімдесят сім сімдесят п'ять, вісімдесят сім сімдесят шість, вісімдесят сім сімдесят сім, вісімдесят сім сімдесят вісім, вісімдесят сім сімдесят дев'ять, вісімдесят сім вісімдесят від, е, всі ліцензії від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року для радіорелейного зв'язку згідно з відповідними додатками до цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційній фірмі «Радіосервіс Лімітед» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять сто сорок від двадцять п'ятого другого дві тисячі двадцятого року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до рішення. Взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто три сорок три від другого першого дві тисячі вісімнадцятого року, видана ТОВ В К Ф «Радіосервіс Лімітед», не підлягає переоформленню, оскільки відповідно до пункту двадцять п'ять розділу два плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер тринадцять сорок, смуги радіочастот два чотириста, два чотириста вісімдесят три і п'ять мегагерц належать до неліцензованого діапазону радіочастот і передбачають експлуатацію радіообладнання на підставі задіяного присвоєння радіочастоти з проведенням розрахунку ЕМС. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю до вашого розгляду проект рішення про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування радіотехнології чотири G L T E з використанням смуги частот діапазону двісті мегагерц. Даним проектом пропонується запропонувати відповідні заходи для е, тестування радіотехнології чотири G в діапазоні радіочастот двісті мегагерц, що додаються до цього проекту рішення. Е, Заходи запропоновані у відповідь на розгляд лист Товариства з обмеженою відповідальністю «лайфселл» відповідно до пункту третього розділу сьомого положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою ен ка е ка номер вісімдесят сім від двадцять дев'ятого червня двадцять другого року. Заявлене місце для проведення демонстрації – місто Славутич Київської області. Заявлений строк проведення з четвертого вересня по четверте грудня поточного року. Проведення випробувань заплановане з метою використання наявного радіочастотного спектра у більш спектрально ефективній радіотехнології L T E у порівнянні з існуючою U M T S. Покращення клієнтського досвіду за рахунок збільшення пропускної здатності мережі, підвищення швидкості передачі даних у декілька разів та зменшення затримок. Набуття практичного досвіду переходу від радіотехнології три G U M T S до радіотехнології чотири G L T E. Програма тестування включатиме два етапи. Етап випробування передбачатиме вимкнення власне мережі три G U M T S, спостереження за ключовими показниками роботи мережі у разі критичних відхилень від нормованих значень, відновлення попередньої робочої конфігурації, розширення каналу L T E в діапазоні двісті мегагерц до двадцяти мегагерц, проведення драйв-тестів та порівняння з результатами драйв-тестів до перемикання, проведення опитування абонентів щодо якості послуг після перемикання. Проектом рішення пропонуються заходи для уникнення шкідливих завад. Це граничні технічні характеристики та вимоги до умов застосування обладнання, які наведені в додатку до рішення. У разі створення радіозавад роботі іншого радіообладнання інших користувачів, ТОВ «лайфселл» повинно негайно припинити роботу випромінювання тестового радіообладнання до моменту усунення дії шкідливих радіозавад. Додаткові заходи для уникнення електромагнітних завад і ризику для здоров'я та безпеки людей, людей, домашніх тварин та майна наведені у додатку до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань.
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два один.
Доброго дня. Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання реалізації інструменту Ukraine Facility». Відповідний проект постанови Кабінету міністрів України розроблений Міністерством економіки України з метою дотримання вимог положення рамкової угоди між Україною та Європейським Союзом щодо спеціальних механізмів реалізації фінансування Союзу для України згідно з інструментом Ukraine Facility та Плану України, які було прийнято з метою практичної реалізації регламенту Є С двадцять двадцять чотири сімсот дев'яносто два щодо започаткування Ukraine Facility та врегулювання питань, пов'язаних із управлінням, моніторингом та контролем виконання Плану України, що реалізується в рамках Ukraine Facility, спеціального інструменту для підтримки відновлення, реконструкції та модернізації України, а також її зусиль щодо проведення реформ на шляху до вступу в Є С, що передбачає отримання протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять сьомого років фінансової підтримки Є С. Проектом постанови передбачається затвердження порядку управління моніторингу та контролю за виконанням плану України, а також визначає взаємодію та основні завдання Міністерства економіки як національного координатора та органів державної влади, залучених до процесів виконання моніторингу і контролю плану України. Слід зауважити, що у рамках виконання плану України ен ка е ка залучена у якості співвиконавця до реалізації двох заходів у сфері цифрової трансформації. Реформа номер один – безпечна та ефективна цифрова інфраструктура, а саме це імплементація оновленого плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні та набрання чинності законодавством щодо посилення можливості кібербезпеки державних інформаційних ресурсів та критичної інформаційної інфраструктури. Враховуючи зазначення, проектом рішення ен ка е ка пропонується погодити проект постанови Кабінету міністрів деякі питання реалізації інструменту Ukraine Facility без зауважень та доручити управлінню європейської інтеграції та стратегії в установленому порядку забезпечити направлення відповіді Міністерству економіки України. Прошу підтримати відповідне рішення.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту закону України про позасудове вирішення споживчих спорів. Зазначений проект надійшов на розгляд ен ка е ка відповідно до регламенту Кабінету міністрів України від Мінекономіки. За результатами опрацювання вказаного проекту пропонується його погодити із зауваженням та пропозиціями до нього, які полягають в наступному.
Законопроект визначає правові засади та порядок позасудового вирішення споживчих спорів, статус органів позасудового вирішення споживчих спорів, порядок їх діяльності для забезпечення належного рівня їх розгляду. Враховуючи, що вже на сьогодні на законодавчому рівні, зокрема в законах про електронні комунікації та про ен ка е ка, передбачений механізм захисту прав та інтересів кінцевих користувачів електронних комунікаційних послуг шляхом позасудового врегулювання спорів між постачальниками електронних комунікаційних послуг та споживачами, пов'язаних з виконанням договорів про надання електронних комунікаційних послуг, а також те, що норми закону про захист прав споживачів від десятого червня дві тисячі двадцять третього року щодо захисту прав споживачів електронних комунікаційних послуг застосовуються з урахуванням особливостей, встановлених законами, що регулюють відносини у відповідній сфері, необхідним є доповнення частини третьої статті другої законопроекту новим пунктом в частині непоширення його норм на відносини, пов'язаних з вирішенням спорів щодо надання електронних комунікаційних послуг. Детальні зауваження викладені у проєкті листа. Прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Доповідь завершена.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проєкт постанови ен ка е ка про затвердження порядку надання Державної податкової служби України інформації про несплату або несплату не в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України до Державного бюджету України. Так, першого липня цього року набрав чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо рентної плати за користування радіочастотним спектром, яким внесено зміни до Податкового кодексу України та, зокрема, до статей п'ятдесят чотири та сімдесят Закону України про електронні комунікації. Рішенням ен ка е ка від двадцять четвертого липня цього року за номером триста вісімдесят чотири було схвалено відповідний проєкт постанови, який двадцять другого серпня цього року погоджено Державною податковою службою. Проєкт порядку передбачає загальні положення, надання інформації за ініціативою податкової та надання інформації за ініціативою ен ка е ка. З метою виконання зазначених норм закону та реалізації пункту два два плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації цього закону, є необхідним прийняття постанови ен ка е ка, якою затверджується нормативно-правовий акт та подається на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати запропонований проєкт постанови ен ка е ка. Доповідь завершена.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення ен ка е ка про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про ен ка е ка, до повноважень ен ка е ка належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, в тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Абзацом другим частини п'ятої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що ен ка е ка встановлює порядок та форму ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До ен ка е ка надійшло повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року, вхідний ен ка е ка від ФОП Павлів Михайло Васильович. Відповідно до пункту п'ятого розділу другого порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затверджено постановою ен ка е ка від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер сто тридцять вісім, внесення уповноваженими ен ка е ка посадовими особами до реєстру інформації про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку операторам поштового зв'язку здійснюється відповідно до рішення ен ка е ка, прийнятого на підставі повідомлення про припинення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку протягом десяти робочих днів з дня надходження до ен ка е ка такого повідомлення. Для реалізації цього завдання та сприяння виконання ен ка е ка покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується розглянути представлений проєкт рішення ен ка е ка. Дякую за увагу.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово та члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про погодження титулів об'єктів будівництва у дві тисячі двадцять четвертому році. До ен ка е ка надійшов лист державного підприємства «Український державний центр радіочастот» від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року щодо погодження титулів об'єктів будівництва, капітальний ремонт системи пожежної сигналізації та системи пожежогасіння будівлі технічного корпусу державного підприємства «Український державний центр раді-, радіочастот» за адресою проспект Перемоги сто п'ятдесят один у Святошинському районі міста Києва та капітальний ремонт системи пожежної сигналізації та системи пожежогасіння будівлі адміністративно-технічного корпусу державного підприємства «Український державний центр радіочастот» за адресою проспект Перемоги сто п'ятдесят один у Святошинському районі міста Києва. Заплановані витрати на будівництво вище зазначеного об'єкту відповідають фінансовому плану У Д Ц Р на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до пункту сьомого порядку затвердження титулів об'єктів, будівництво яких здійснюється із залученням бюджетних коштів, коштів державних підприємств, установ та організацій, а також кредитів, наданих під державні гарантії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від восьмого вересня дев'яносто сьомого року за номером дев'ятсот дев'яносто п'ять, титулі об'єктів, фінансування будівництва яких здійснюється з залученням бюджетних коштів, коштів державних підприємств, установ та організацій, а також кредитів, наданих під державні гарантії загальною кошторисною вартістю до ста двадцяти мільйонів гривень, затверджуються керівниками замовників таких об'єктів та погоджуються органами, до сфери управління яких вони належать. належать. Вивчивши подані у Д Ц Р матеріали, пропоную погодити: перше, титул об'єкта будівництва у дві тисячі двадцять четвертому році, поданий листом У Д Ц Р від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на капітальний ремонт системи пожежної сигналізації та системи пожежогасіння будівлі технічного корпусу державного підприємства У Д Ц Р за адресою проспект Перемоги сто п'ятдесят один у Святошинському районі міста Києва. Та друге, титул об'єкта будівництва у дві тисячі двадцять четвертому році, е, також поданий листом У Д Ц Р від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на капітальний ремонт системи пожежної сигналізації та системи пожежогасіння будівлі адміністративно-технічного корпусу державного підприємства У Д Ц Р за адресою проспект Перемоги сто п'ятдесят один у Святошин-, Святошинському районі міста Києва. Уповноважити голову Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку Животовського Олександра Миколайовича підписати титул об'єктів будівництва у дві тисячі двадцять четвертому році, погоджений пунктом один цього рішення. І управлінню забезпечення діяльності забезпечити направлення до державного підприємства Український державний центр радіочастот копію цього рішення для врахування в роботі. Прошу прийняти, погодити даний проект рішення. У мене все.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Голови та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятнадцять та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів номер триста чотири, пропонується встановити у серпні дві тисячі двадцять четвертого року фонд преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка в розмірі один мільйон чотириста сімдесят дев'ять тисяч сто гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень дві тисячі двадцять четвертого року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі сорок вісім тисяч триста шістдесят гривень за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення здійснити виплату в межах фонду оплати праці ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
Дякую. Зважаючи на конфлікт інтересів, повідомляю, що не зможу голосувати по цьому питанню, а решту запрошую. Якщо більше питань нема, будь ласка, хто за, підніміть руки.
П'ять голосів за.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за серпень дві тисячі двадцять четвертого року Бисюку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Пане голово, у зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді та обговоренні вказаного проекту рішення, тому брати участь не буду.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
П'ять голосів за.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень дві тисячі двадцять четвертого року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів приймати участь в голосуванні не буду.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
П'ять голосів за.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень дві тисячі двадцять четвертого року Мальон Лілії Володимирівні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі сорок шість тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія Володимирівна, будь ласка.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів розгляду, у розгляді і у голосуванні за цей проект рішення не беру. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, за- запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
П'ять голосів за.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень дві тисячі двадцять четвертого року Сім'янченка Андрію Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі двадцять сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Андрій Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів в обговоренні і в прийнятті рішення по даному вопросу приймати не буду.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
П'ять голосів за.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень дві тисячі двадцять четвертого року Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премії в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Микола Миколайович.
Шановний голово, шановні е, колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів е, приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
П'ять голосів за.
Далі, будь ласка, дякую.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень дві тисячі двадцять четвертого року Трощенко Вікторії Юрівні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі тридцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Вікторія Юріївна у нас у відпустці. А, якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Проект рішення про внесення змін до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна. В зв'язку з кадровими змінами пропонується внести зміну до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна, затвердженого рішенням ен ка е ка від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сто вісімдесят п'ять, виклавши його в новій редакції, що додається. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання по цьому порядку денному.
Дякую.
Я всім дякую.